Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Не хилися, червона калино, маєш гарний цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід.
Це благодійна акція, суть якої полягає в продажу робіт, це і картини, і ікони, і, можливо, якісь міні-скульптури, це роботи майстрів наших народної творчості, наших кращих представників нашого суспільства, які просто безкоштовно під цю акцію нам передали свої роботи, які ми будемо реалізовувати в підтримку Збройних сил України.
Допомогти армії і нашому суспільству долучитися до загальної перемоги, бо всі ми її очікуємо, але роблять ті, хто її робить на фронті з зброєю в руках. А наше завдання допомогти копійкою, бути душою з ними, ну і, звісно річ, матеріально теж.
Гріх було не приїхати. У мене вдома є невеличка колекція із ляльок-мотанок, але от так, в таких кольорах у мене, на жаль, не було. І я щаслива, що я сьогодні її собі придбала.
Все буде Україна, і хай живе Україна, і слава Україні, і слава героям. Підтримуємо.
Хто це такий? Цеплятко. А ти знаєш, куди підуть потім кошти від купівлі такого цеплятка?
Загальна кількість експонатів, яка є на сьогодні, це двісті сорок сім. Номінальна їх вартість, яку ми їх оцінили, знову ж таки, це досить важко зробити, тому що це такі роботи ексклюзивні, але ми їх оцінили орієнтовно в сто тисяч гривень. Тобто це той мінімум, який ми плануємо отримати по завершенню нашої виставки, нашої акції, від реалізації цих товарів. Але, звичайно, кожен, хто придбає, може зробити більший внесок, якщо є така можливість і бажання коштів, які підуть на підтримку Збройних сил.